Розклад для тих, хто думає над тим, чи закінчувати стосунки, чи продовжувати їх. Тобто, коли є така болюча невизначеність. Нагадую, що це загальний розклад для конкретно вашого випадку. Тут може і не бути навіть відповіді, да? А може комусь і відгукнеться. Подумайте, це розклад для тих, хто стоїть на виборі, чи закінчувати стосунки, чи продовжувати. Три варіанти, оберіть свій. Карта смерті у нас фонова карта, це карта переродження, карта нового початку, нового шляху. Так, перший варіант для тих, хто обрав перший варіант. Вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про те, що ви самі себе обмежуєте. Ви як, знаєте, це кавказька полонянка, да? Ви тільки там її все ж таки украли, але тут ви як реальна полонянка, яка себе загнала. Можливо, ви дуже багато жертвуєте собою в стосунках, да? Віддаєте дуже багато цим стосункам і натомість нічого не отримуєте, відповідно, у вас немає енергії, у вас немає звідки отримувати живлення вам, да, щоб потім знову ж таки віддавати. Тому тут ви самі себе обмежуєте. Спробуйте, знову ж таки, якщо у нас карта трансформації, спробуйте звільнитись від оцих обмежень або якихось переконань, чи якихось думок. Звільніться і рухайтесь вперед. Друга карта. Трійка пентаклів. Ну, трійка пентаклів тут більше про, можливо, про консультацію, хочеться мені сказати, або проговорення із близькими друзями. Тобто, якщо ви проговорите ситуацію з тими, кому ви довіряєте, можливо, вам допоможуть прийняти правильне рішення, або ж навіть допоможуть подивитись на ситуацію з іншої сторони, як вона виглядає. Дуже часто з іншої сторони вона виглядає так, як вона в реальності є, да? Бо ми самі собі дуже багато надумуємо, дуже багато придумуємо. І тут колективний такий, знаєте, колективний штурм мозковий оцей. Послухайте, що будуть казати або радити ваші близькі, або, якщо не близькі, да, то люди, яким ви довіряєте. Спеціалісти, назвемо їх так. І третій варіант. Десятка мечів. Це от дуже схоже на карту смерті, це карта закінчення, карта трансформації. Вона говорить, або ви закінчуєте ці стосунки, або скоро закінчитесь ви самі. Бо після десятки, це, знаєте, це теж таки карта такого краху, спустошення, але після десятки починається новий етап, новий розвиток, да, новий шлях. І тільки ті, хто зрозуміли, що це кінець, вони можуть перешагнути, переступити на новий цей шлях. А хтось може тут залишитись в цій десятці. До речі, от по вісімки мечів так само можна залишитись і нічого не робити, бо дуже багато якихось страхів, дуже багато обмежень саме в голові. А що я буду робити, а як я далі буду жити, а я ні на що. Ну, тобто, знаєте, такі настановки і установки, які могли формуватися ще з дитинства або от формуватись в парі, та, коли та, що ти там без мене можеш. Тому подивіться, чи відповідає це вашій ситуації. Якщо ні, то welcome на індивідуальні розклади.